Раз добрий вечір. Дякувати Богу дійсно, тому що це величні речі. Люди, які примирилися через віру в Ісуса Христа з Богом, які на суд не приходять, мають гарне і величне розуміння в своїх серцях і в розумі, яка це велична зараз подія, де Євангелія Ісуса Христа буде говорити до нас всіх грішників. Дуже велична річ в плані спасіння Богові, Божому, де Він завершив роботу про це наше власне спасіння на Голгофі в Ісусі Христі. Ми маємо цей час, але чи ми розуміємо? Тому Бог хоче з вічно живого Слова давати приклади, пояснювати і наскільки донести ту хорошу звістку, що в нас є необхідність народити згори, в нас є необхідність спастись. Ми знаємо, що деякі речі послідних часів у нас тут на помісності, в нашому місті є неприємні. І ті речі, які нас лякають. Чи ми задумуємось, на кого ми покладаємося в небезпечні хвилини нашого життя? Шторм у нас був, поламав дерева, гілки, багато зробив дуже, дуже небезпечних речей. І хотілося б привернути увагу про той шторм гріха, який в нас всередині. Про те, які небезпечні речі, і коли гріх у нас сильно, сильно активізовується, як він ламає нам життя, як він нас знищує, в якому ми неспокою, небезпеці, в страхах перебуваємо. Давайте приклад візьмемо з Біблії, хороше місце. Це Матвія, 14 розділ, прошу брата Діму зачитати, з 22 вірша по 33.
Євангелія від Матвія, розділ 14, з вірша 22 до 33. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше Його, аж поки народ Він відпустить. Відпустивши ж народ, Він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвавсь супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде Він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали.
А Ісус до них зараз озвався і сказав: „Заспокойтесь, це я, не лякайтесь!“ Петро ж відповів і сказав: „Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді“. А Він відказав йому: „Іди“. І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: „Рятуй мене, Господи!“ І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: „Маловірний, чого усумнився?“ Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула. А приявні в човні вклонились йому та сказали: „Ти справді Син Божий“.
Гарний приклад, щоб в прообразі ми зрозуміли важливість цих подій, які навколо нас, коли Бог до нас проголошує Євангеліє. Що ми чуємо про той човен в океані? Тобто ми маємо зрозуміти, що один човник навколо на сотні, сотні, ну, на велику відстань, сотні метрів, кілометрів чи ще щось, нема нічого і нікого, щоб міг допомогти. І море є велике. Що в морі відбувається? Шторм, вітер, гроза, буря. Ми можемо собі лише уявляти. Хто був на морі, той, може, бачив, а ми лише можемо уявити. Але сама основа зараз човен, де немає допомоги. Тобто, коли ми в штормі гріха, коли ми перебуваємо в тих атаках і потопати мали би, як той човен, при штормі що мало би, по ідеї, статись, при дуже серйозному? Більшість човнів тонуть, гинуть, тому що вони попадають в дуже небезпечну річ – шторм. Так само і ми, люди, як той човник, коли нема, тому що нема на кого покластися, якщо ми думаємо тільки про свій власний шлях. Коли ми бачимо, що ми вже наскільки в гріху, що скільки небезпечні речі навколо нашого життя і в особі всередині нашого тіла, в нашій душі твориться, що нема допомоги. Шторм бушує, невідомість, загинути ми можемо на даному етапі життя і на даних речах, які відбуваються в нас тут, на місці, в нашому житті, в цьому часі. Ми вже не знаємо, скільки ми будемо жити.
Як не прилетить, то шторм звіється, гілку відорве від дерева і може наробити проблеми. І коли в таку велику неприємність ми попадаємо через гріх, і навколо нема допомоги, гарний тут приклад, що Ісус Христос іде. Перший приклад в тому, шторм іде до човна. Знаєте, як ми можемо це зараз зрозуміти для себе? Коли ми в нашому, ще раз наголошуємо, гріху, де в нас бушує той шторм, де в нас є дуже небезпечні речі, і ми в них погибати маємо, і гинемо, і точно загинемо. Ісус прийшов в Євангелії. Він до нас прийшов через своє Слово. Він до нас говорить через своє Слово. Перший приклад в тому, що зараз ми всі маємо усвідомити, що ми в штормі, що ми в небезпеці. І навколо нас нема нікого, крім Ісуса Христа, щоб міг допомогти. Це перший приклад, чому Бог зараз говорить через Євангелію, через живе Слово. Тому що Він хоче спасти. Бо знає, якщо Він не втрутиться, якщо Він не прийде, ми загинемо в наших гріхах. В цьому прикладі, де ми читали, друга ситуацію, прошу брата Діму зачитати 28-й вірш, 14 розділ Матвія.
Вірш 28. Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді».
Гарний приклад. Ми почули, що ми так як ті човні, в відкритому океані нашого життя, де шторм гріха бушує, піднімається, і ми чітко усвідомлюємо, що дуже, дуже близько до загибелі, до смерті. І так як ми тепер почули, що Ісус Христос прийшов через Євангеліє, щоб проголосити, що Він хоче спасти. Тому що ми не один час, не один раз, можливо, чули про те, що в Ісусі Христі є спасіння. Петро гарно тут наголошує, якщо це ти, Господи, то дозволь, щоб я пішов по воді. Тому що що він побачив? Що йде Ісус Христос по воді. Це величне чудо. Це щось надзвичайне.
Як ми бачимо Євангелію, чи це не велике чудо, коли в простоті почути Євангелію про наше власне спасіння від гріха і в простоті прийняти? Це мега чудо. Це мега велична звістка і мега велика досконала любов. Нам нічого не треба робити. Але що натомість Петро робить? Чи ми не бачимо себе інколи, як Петро? Він каже: Господи, скажи, щоб, якщо це ти, бачучи таку силу Його Христову, він каже: я теж хочу піти. А як ми до Бога спілкуємося в такі моменти? Як ми покушаємо Бога, коли ми чуємо, що Бог прийшов нас спасти, що ми в думках, а в особі нашого серця, а ще глибше грішної душі до Бога говоримо? Чи ми не спокушаємо Бога, коли ми приходимо і чуємо ту благословенну звістку про наше власне спасіння, де чітко є привертання в тому, що тільки в Ісусі Христі і тільки в Його веденні з Божого Слова, як ми маємо примиритися з Богом, в який шлях, а пробуємо спокушати Бога і для себе шукати ще якихось фізичних речей. Петро хотів фізично, як Бог, Ісус Христос, пойти по воді, і Христос дав йому цю річ. Дав просто, бо він попросив. І що відбулося? Він пішов. Але тут і гарний приклад сказано, що коли він фокусувався на Бога, коли він бачив Бога, коли він хотів дивитись тільки на Ісуса Христа, він цей шлях мав можливість в такому чуді чи в такій надзвичайній події також фізична грішна людина пішла по воді. Тільки до одної миті подивився на шторм. Ми теж приходимо на зібрання, ми намагаємося дивитись на Христа, як на нашого власного Спасителя. Ми намагаємося домовлятися з Богом. Ми намагаємося випробовувати Бога. І навіть вимагати тих чи інших речей. Боже, допоможи мені, бо я там не маю те. Боже, я хочу того. Ісус Христос, дай мені то, бо я вже такий, такий дивлюсь на тебе, і ось-ось я вже вірую, я майже вірую, я вірую, навіть кажуть люди, що ти Спаситель. Але знаєте, ця мить дуже є унікальна і важлива, коли Петро оглянувся на шторм.
Чи ми дивимося на Христа і маємо бажання дивитись на Нього, і маємо бажання пробувати в Ньому, і нехай Він буде володарем нашого життя? Чи ми маємо бажання дійсно примиритися і перебувати в тій благословенній благодаті, яка заложена в Христі? Но коли ми озираємося на нас, на наше життя, це океан в прообразі, нагадуємо собі, хто ми є насправді, і як гріх нас тисне в небезпеці, відбулася мить, коли Петро засумнівався, бо він подивився у свій шлях навколо, не на Христа відвернув погляд. І моментально його ж шторм, а в прообразі нашого повідомлення, наш гріх, що зробив з Петром? Зразу, зразу затягнув в себе, зразу на загибель. Петро провалюється в воду. Ми приходимо на зібрання, тому що Бог побуджується в нас. Він все для того робить. Бог є безлімітний, Він все для того робить, щоб ми попали на Євангелію Христову, щоб ми почули про величну любов, яку Він заложив в Христі, про те, що Він хоче, щоб ми не загинули. І тут Петро, покушуючи Бога, каже: якщо ти Христос, нехай я піду. І Бог, Спаситель Христос нам, йому наш, дав йому це. Але наскільки сильний шторм гріха? Чи ми гинемо? Чи наскільки ми вже розуміємо, що гріх сильний і небезпечний, що дуже коротка мить і дуже мінімальна та грань до нашої загибелі. Але в 31-му вірші, прошу брата Діму зачитати.
Вірш 31. І зараз Ісус простяг руку, схопив його і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?»
Є така річ, що повертаємося до початку роздумів, що цей корабель в океані, самотній, в штормі, нема ні одної допомоги. Ісус Христос прийшов виконати те, за чим Він наближався до цього корабля. Він прийшов в Євангелії, щоб виконалося те, що Він помер за нас, грішників. Він Євангелією прийшов до наших грішних душ, щоб повідомити, чому ви маловірні, не чуєте і не вибираєте. Відтоді до 31 вірша там ще є нюанс, коли Петро, це нам треба зауважити, коли шторм гріха на нас тисне, чи ми, знаючи, що Ісус Христос іде, і знаючи, що навколо нас, в нашому житті, як в тому океані, що ми як той корабль, нема нікого, щоб допоміг. Тільки шторм, тільки зло, тільки небезпека, тільки муки, страждання і загибель. Ми хочемо скликнути, ми хочемо визнати, і ми хочемо зрозуміти, що ми тонемо, як Петро. І він сказав, брат Діма, поможи, то 30-й вірш, так?
Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!»
Чи ми, знаючи, що нам донесено, що ми в гріху, знаючи, що ми загинемо в гріху, взиваємо до Бога про допомогу? Тому що Він призначений, щоб нам допомогти. Тому що Він один єдиний, який це може зробити. І подати ту руку, і Він зараз подає до кожного з нас всіх. Він в Євангелію прийшов до нас, щоб нас спасти. Грань до загибелі нашому гріху дуже-дуже, дуже критична. Тому що невідомість, коли ми загинемо, як події останнього часу нам показують, просто, просто наскільки реальна, що не можеш інколи прийняти. Чому ми тут? Чому ще раз і ще раз ми чуємо Євангелію? І чому Бог закликає тут і зараз: поклич мене, тут і зараз примирись зі мною. І я тобі даю ту руку, я прийшов для того, щоб тебе спасти. І нам треба зробити вибір. Не завтра, не через деякий час. Нам треба усвідомити, що загибель за наші гріхи – це реальність. І нам треба прийняти, що любов Божа в досконалості. Ми співаємо гімни, ми проголошуємо з Божого Слова. Це не ми висловлюємо свої ідеї і своє бачення. Ми просто проголошуємо і продовжуємо роботу Євангелія Ісуса Христа. Примиритись тут і зараз – це заклик Бога.
Він прийшов. Він тут і зараз. І чекає, чи ми покличемо Його.